Шукаєте ідеальний подарунок або спосіб відкрити для себе нові кавові смаки? Подарунковий набір елітної кави від Захід Кава – це 5 сортів унікальної кави, кожен з яких розповість свою історію. Ми зібрали найкращі сорти з різних куточків світу, щоб кожен ковток дарував насолоду і новий смаковий досвід.
Бразилія Моджана.
Має смак шоколаду, карамелі та з легким натяком на цитрус і солодкий сухофрукт. Це кава для тих, хто любить м'яку збалансовану чашку з легким горіховим післясмаком.
Гватемала SHBEP.
Вирощена на високогірних плантаціях, ця кава вражає насиченим смаком. Шоколадні нотки, соковиті червоні ягоди та м'яка іриска створюють справжню симфонію смаку. Легка кислинка надає напою легкої свіжості.
Ефіопія Сідамо Gr2.
Має яскравий смак з нотками цитрусових ягід та бергамоту. Це кава з тонким квітковим ароматом та характерною фруктовою кислинкою. Вона перенесе вас у світ елітних кавових традицій в Ефіопії.
Гондурас HGP Сігуатепеке.
Поєднує в собі такі смаки, як горіхи, шоколад, цитрусові та карамель. Вона має легкий квітковий аромат. Середня обжарка, яка забезпечує легку гірчинку та приємний післясмак.
Папуа Нова Гвінея Конго Естейт.
Поєднує в собі екзотичні фрукти, ягоди та цитруси. Вони створюють дивовижний мікс смаків з тропічним характером. Ця кава для тих, хто шукає щось незвичне та неповторне. Подарунковий набір від Захід Кава – це не лише чудовий сюрприз для ваших близьких, але й можливість знайти улюблений смак для себе. Даруйте враження, створюйте затишок та насолоджуйтеся кожною чашкою разом із Захід Кава.